Друзяки, всім вітання. В гаражі грязний вже. Не хотів знімати, но буду показувати. Отак приїжджають автівки з Голландії. Голландія і Нідерланди, ви ж знаєте, що це все одне й те саме, одна країна. Ну, загалом, автівка гарна, в ходу гарна. Видно, що обслуговувалась, видно, що робилося. Ну, по-перше, в дорозі замінили теплообмінник, бо пішла, пішов тосол, прокладка. Вирішили замінити теплообмінник. Він іде разом з термостатом. Ось оцей ось. Оця ось, оця ось. Оця деталь пластикова називається теплообмінник. Замінена. Замінений, звісно, антифриз. Свіженький, все, гаразд, все залите. Ви бачите цей безлад, бачите у нас фари, да? В дорозі він був на літніх, на літній гумі. Звісно, треба купити зимову. Купили отакий ось дев'ятнадцятий рік Dunlop. Гума суперова, ще навіть є якісь пупиришки. Гума суперова, вже відкатав на ній. Не світився ближнє світло фар. Права сторона, не світився габарит, лампочки. Також не біда, Бог з ним. Купили, поставили все. Ну але ж, фари були трохи в жахливому стані. Ось вони лежать, перетерті наждаком. Під поліровку. Готую на завтра, буду завтра полірувати. Так, також не біда. Як літня гума, це ж у нас, значить, було залито літній омивач. Ну, ви можете бачити, оце ж резинки, бачите, оце ж я все резинки вимиваю. Цим гліцериновим милом усім був залитий літній омивач. Зняв бачок, це я вже перевіряв, чи він працює. Не працював омивач. Зняв бачок, пів бачку льоду, злив, омивачка на літо буде стояти. Бог з ним, ладно, була літня, але е, була жидкость нормально залита. Така кисленька, знаєте. Е, потім що ще? Зняв номери, будуть рамки інші, поїду завтра куплю. Бог з ним. Підкрилок стояв, андапки там, що попада стояла. Так, будемо замінювати. Де я щойно тільки що держав у руках ліхтарик. Хочу вам показати. Ось воно так. Будемо замінювати. Що я там знайшов? Ремінь генератора, обов'язково з роликом. Не подобається він мені, бачите, який він такий. Ну, вже йому труба. А на цих двигунах не можна, навіть щоб цей ремінь у вас ні в коєму випадку не розірвався, бо він потрапляє під коленвал і залітає у ті ошмьотки туди під ремінь ГРМу. Тут у нас все ок, нічого не ржаве. Можемо бачити, добратися сюди ми до додаткових фар.
Лампочки ми перевірили. Тут у нас мастило не тече. Все ок, по салінблокам все ок, стійки стаба замінені. Все нормально. Колодок немає. Доїхала, слава Богу. Будуть нові. Передні, задні будуть нові. Гранати начебто у нас все ок. Так, у нас безключовий доступ. Все нормально з цим. І що ми тут бачимо? Дивіться, народ. Ми бачимо, що немає сідушок. Ну, воно було трошки попилісошене, без питань, але ну, стан такий, оце все волосіння, яке треба прибирати. Будемо прибирати. Розпакував сідушки, то сніг лежить трохи. Є накладки на пороги. Стан карт гарний. Сідушки розпакував, і бо будемо їх мити. Якщо ви можете бачити, бачите, вон п'ятно. Ну, не рекомендую я вам сідати на такі сідушки.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Тут також отакий стан сідушки. Бачите, батони у неї оті, ось оці ось. Зараз покажу отак ось, ось оці ось. Начебто гарні, все окей, будуть стрічечки чистенькі. Все це буде вимиватися. Лише тільки під фонарик ми можемо отак от бачити таку картину. Бачите, тут прибрали, звичайне світло ще страшніше виходить. Ну, в общем, лише під, під, під ліхтарик. Що ми робимо ззаду? Ззаду у нас все начебто ок. Тут я вже розібрав цю полицю, шторка присутня. А потолок у нас стеля, тобто нормальна. Трогати ми її не будемо, лише передню частину, там бокові і ці будемо також хімчистити. Тут резиночки все ок, по салону оце все буде вимиватися, випилисошуватись, бо ця є шерстюка трошки, трошки були собачки. Тут у нас, де запасне коліща, також все ок. Ні води, нічого не побите, все нормально. Присутній комплект інструментів, присутнє гарний Мішелін коліща. П'яте коліща, Мішелінчик. Все окей. Тобто запаска у нас присутня. Замінив ліхтарики, замінив ці ось лампочки всі. Перевірив тепер дроти, шланги, щоб воно стекла вода. Тут все відмив. Тут у нас будуть також замінюватись задні колодки. Вони вже присутствують у нас. Замінене мастило в дорозі, бо теплообмінник дав нам дрозда. Замінене мастило на скору руку, не міняний у вас повітряний фільтр і не міняний фільтр салону. Будемо замінювати повітряний фільтр і будемо замінювати фільтр салону. А ви прокоментуйте, що там кажуть, що, як то кажуть, перекупи нічого не роблять. Ну, ось вам, будь ласочка, отакий пацієнт приїхав у нас з Нідерландів, з Голландії, все окей. Болтики не ржаві, машина не ржава, все окей, з одним підфарбуваннячком, нічого страшного там нема. Крилишко в двойному слою, фарки будуть як нові. Коліщатка, ну не знаю, відмию, не відмию. Диски хотілося б їх помити, але зараз зима. Ну, щось буду робити цим Цій хімії. Ну, в общем, полірувати машину не треба, вона гарно виглядає. Царапок, скольчиків мінімум. Дзеркальце у нас все. Автосвітло, автодощ. Мох повідмивав. Що у нас ще є цікаво? Автосвітло, автодощ. Чотири склопідйомнички і регулювання дзеркал, підігрів і звісно дзеркал, все це присутнє. Такий автомобіль готуємо до продажу, народ. А ви напишіть там, ну, працюють, працюють люди чи не працюють? Чи може не так ми якось працюємо? Може, щось ми не те робимо? Може, і треба отак от і продавати, як чорті що там. Накинув свої якісь бумажки, та й продавай. Ну ні, ми будемо робити автівки для того, щоб було людині обслуговувати мінімум. Хай там як, але все рівно буде краще. Продовжуємо відос. Друзяки, хочу ще показати. Це у нас, бачите, вона така, ну це вона ще в полюгачці припала, це вже готова під поліровку. Хочу показати у нас проблему цих фар. Ось така от лампочка тут стоїть. Накалу вона, да, вона гріється. І буває в Мегані, отут тут вигорає. Тут у нас все окей, все гаразд, але бачите, в якому стані лампочка. Я рекомендую усюди, оцей ходовий огонь, у кого він є. Бо буває, що й немає. У кого він є, ставити якісь леди. Якийсь там білий, холодний, поставити світло буде краще. А якщо якусь ще таку з лінзочкою, то буде ще краще. Ну, в общем, бачите, оце ось. Також буду замінювати. Хоча можна поставити звичайну і буде все окей. Ну, але вона буде звичайна, вона буде лампа нагріватися, це лампа накалу. Не потрібно. Сюди потрібно ставити холодну, яка не буде нагріватися. Що ми ще зробимо? Габарит я там один замінив, другий тут світить яскраво. Отам, он, бачите, там он габаритна лампочка. Це у нас габарит, це у нас дальнє, це у нас ближнє. Реношка, слава Богу, не лається на то, що в неї якась лампочка лед буде стояти. Тож можна, звичайно, недорогу, але більш-менш якісну. Завтра купимо якісь якісніші лампи. Оце отаке от буде. Самому буде приємно і, і вигляд буде кращий. Ну, така йде підготовочка. Друзяки, наступив ранок. До мене приїхав отець у гості. Поняли? Ми, ми працюємо, Range Rover робимо. Land Rover, Evoque, дволітровий на двісті сорок кобил. Робимо, є там три помилки, ми її робимо. А поки ми робимо Land Rover, Land Rover це, так, ми розтопили нашу пічечку, приготували сковорідочку, жарена картопелька. Дякую Серегі Пирожку з Балаклеї за сальце. Сьогодні буде, зараз тут буде сальце. З'їздили на Лоск.
Дві таблички на Меган. Коврики по автогум на Меган. Не ті вонючі, а нормальні. Задні колодки. Фільтр салону. Фільтр повітря. Те, що я вчора казав. Ремінь. Ролик. І передні колодки. Десь я їх поклав. Десь їх поклав. Ну, коротше, і передні колодки точно такі самі. Ага, ось вони в мене тут в саквояжику. О, передні колодочки. Оце все щойно скупилися на Меган. Поставив лампочки, ті, що я вчора казав. Бачите, вон стоять вже такі кукурузки поставив. Будуть світити лед. Лампочка одна там сто шістдесят гривень кош коштує, нічого страшного. Оце сюди вставили, їх буде суперово. Зараз буду займатися поліровкою. Загружаю сідушки у... додому везу. Будемо там їх мити у, у теплому, хай дома сохнуть. В общем, працюємо. А доки ми працюємо, з вас підписка, лайк, комент. Робимо нашого піддослідного. Ставлю зараз фари, ставлю бачок, все на місто. І жаримо картопельку. І вам того бажаю. Ставте кофійок, далі буде цікавіше. Друзяки, ну зацініть результат. Оце у нас перший етап. Перший етап ото зашкурювання. Перший етап полірування. Дивіться, вона вже майже нова. Це тільки перший етап полірування. Ще буде друга паста. Чистова буде, щоб не було цих голограмок. Отакий от вийшов результатик. Дивіться. Навіть усі лампочки, бачите, як видно. А оце ось була, а це вона зашкурена трьохтисячкою. Отакий от результат. Колодки замінив. Дивіться, які задні стояли. Такі задні стояли. Ну, щоб воно, знаєте, до кінця не доводить. Не потрібно. Ремінь замінив. Передні колодки також. Ось передні вже стоять. Такі ось передні стояли. І що все зробили. І отак от виглядає. Оце з ходовими огнями на оті лампочки. Бачите? Отак от фарки виглядають. Уже не жовті, вже, вже все витерте. Так, світло у нас вмикаємо. А це світло залишили звичайне, але ж. Але фари все ж таки у нас вже ж чистіші, народ. Бомба. Отака от історія вийшла з цим меганчиком. Тут усе, дивіться як. Без сидінь. Все, тут ми все це глушимо. Не знаю, як вам все це показати. От включив ліхтарик на телефоні. Ну, отак от. Вийшло поли.
Шторку витер, дивіться, як в ідеал. І поїхали по салону покажу. Отут з-під сідушок солому та всяке багно повигружав. Сідушки отак от спинки вийшли. Спинки більш-менш чистенькі і поли. Дивіться, як вийшли поли. Фільтр замінив. І точно так же і тут, дивіться, водійське місце яке. Ай, красота, да? Оце зараз. Тепер поїду зараз додому. Як їх сідушки робити. Вже наскладав. Вже наскладав тут пилісос, детап для мийки. Це все їде мити сідушки. А ми продовжуємо. А, фари ж показати? Дивіться. Отак уже не жовті. Все блискуче. Дивіться, які фарки. А, красота. То ж у нас тут, пам'ятаєте, лампочку я поставив, тут казав, що кукурузка. О, дивіться, які фарки у нас. А, красота. Ну, в общем так. Фільтр салона замінив. Ось він стояв такий. Автівка обслуговувалася, стояв оригінальний Валіо. Отакий, але чистий. Ну, більш-менш, поняли? Поставив шафер. Хай буде. Так, ну, тож тут такі діла. Завтра буду сідушки, завтра поки плюсова температура, треба бистренько, скоренько все помити. Сьогодні також, дай Бог, був плюс, який все гарно не топив, не відволікався. От завтра треба дві автівки помити, а цю ж повністю треба мити, так, щоб аж з кузовом, бо милом же ж везде пройшовся. Ну, коротше. Отакі діла. А ви слідкуйте, дивіться, покажу результат. Друзяки, ми вдома, в хаті. Займаємося чистенням сідушок. Розведена хімія, розведена хімія, шуруповерт. І отак от все це ми вибираємо. Да, отак от. Повністю. Це у нас ось пасажирська сідушечка. Все окей, ну ось батончик у нас буде чистенький, стрічечки гарненькі будуть. І вже готова водійська. Гляньте, народ. Гляньте, який стан. Це ж тут, тут піджмаканька було. Висохне буде нормально. Ну, на свої дев'ятого року, року автівка. П'ятна всі поприбирав, пиляку всю повитирав. Буде приємніше сідати нашою п'ятою точкою. І давайте коротко покажу. Ох ти, бог ти мой. Давайте коротко покажу. Це отак насадка, отак от веде третій. Що воно вилазить? Це навіть ще воно не замочене. Давайте подивимося разом.
Вашої дупи, дивіться. Оце все ця багнюка чужа, народ. Це грязюка. Оце усе треба вимивати. Байка, гадюка яка лізе.
Ну, такими маніпуляціями нехитрими. Миється повністю сидушка. Отакими от маніпуляціями. Бачили, скільки там грязі. Це все грязюка вилазить.
Друзяки, для вас це мить, а для мене деякий час. Пам'ятаєте, тут було пятно. Вже немає. Бачите? Тільки відтіночок. Тут тут було пятно. Вже немає. В общем, народ, отаке от роботу проробили. Пам'ятайте, це я роблю не тільки для вас, не тільки для тих, хто купить, а навіть для себе, бо самому на ньому ще їздить. Автівка гарна і самому на ньому ще їздить. Роблю для себе, а ви робіть для себе як хочете. Хочете, звертайтесь до професіоналів, хочете купити у нас автівочки. Друзяки, ще раз всім вітання. Зробимо завершення відео для того, щоб показати вам, що вийшло з нашого міганчика. Приїхали з базарю, відстояли морозяка, вісімнадцять градусів. Для вас відосик. Ось отакий міган у нас вийшов в сірому кольорі. Гляньте, як фарки вийшли гарненько. Нічого не жовтне, нічого не безключовий доступ. Гарна зимова гума. Колодки новесенькі. Одне підфарбування у нас по цьому ось крилишку. Підфарбуваннячко тільки лише по цьому крилишку, в двойному, без шпаклівки, без нічого. Ну, видать, була якась царапка. Гляньте, як виглядають люстерочки. Все гарно, все чудово. Машина не полірувалася. У нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. один і шість ка чотири ем двигун. Апаратик отакий ось вам до розгляду. Тепер давайте покажу, що по салону. Без ключ, руку вставили. Тут наші речі не забрали. Сідушки в гарному, карти гарні, стеля гарна, гляньте як. Коврики поклав, коври відхімчищені, все окей. Гляньте, карта яка, чотири скла, ригельочки на місці, колодки гальмівні ціленькі. І отак от вийшла у нас водійська сідушка. Бачите, є трошечки заломчики, ну але ж дев'ятий рік. І отак от вийшла у нас пасажирська сідушка без п'ятин, без заломів, шестиступенева. Все як повинно бути, мультикермо, в гарному стані, автосвітло, автодощ, двісті двадцять п'ять родного пробігу. Підголовнички, все чистенько, все окей. Ремені чистесенькі, забираються гарно. Коврики автогум. Тут під ковриками ніде нічого. І отака ось у нас водійська карта. Накладки на пороги.
Стан двигуна. Як завжди, нас прервали. Ну але ж дзвонять люди, дзвонять клієнти, це робота. Давайте покажу вам підкапоточку. Підкапоточка не мив, не брив, отак як є. Оце пластмаски повитирав. Двигун у такому стані, нічого не мито, нічого. Свіженький антифриз. Термостат у нас теплообмінник замінений, мастила замінено, фільтра поміняв, ви все бачили. Отакий от апарат у нас є у продажу. Тож, народ, кого цікавить цей даний апарат, це у нас дві тисячі дев'ятий рік, чистий дев'ятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу на гарній комплектації. З... Він стоїть для наших підписників, буде вартувати сім сімсот. Приїхав, забрав і поїхав. Все, отакий апарат є. Оп, задня шторка присутня. Тут у нас <coughs> запаска, все на місці, інструмент все на місці. Задня шторочка так виглядає, багажничок, все охайно, все чистеньке, не гнилий, не ржавий, повністю в оригіналі з одним підфарбуваннячком. Renault Megane три. Кого цікавить, телефонуйте, бачите, сама зачиняється, як відходиш від машини. Телефонуйте, ми завжди на зв'язку. Поки ви всі будете передивлятися фотки по ньому, да? Не зволікайте, завжди гарні автівки на нашому каналі. Це саме наша автівка. Вже підготовлена, відхімчищена для продажу. Бережіть себе, бережіть здоров'я та здоров'я своїх близьких. Тримайтесь поруч. Тихої, спокійної ночі. Всім па-па.